Лосіни перший сорт, ціна чотири п'ять євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться десять кілограм. Це зимово-осінні лосіни, жіночі. Ось такі чорного кольору. Розмір у нас іде ікс ель, гарно тягнеться. Наступне ось такі сіренькі з білим пасочком на резиночці від бренду Papaya, розмір десяточка. Наступне ось такі кольорові, пряменького фасончику. Теж розмір у нас іде, напевне, ем ель. Наступне ось такі п'ятдесят четвертого розміру. Теж пряменький фасончик. Що в нас попадається? Ось така моделька. Знову ж таки, бачите, дуже багато великих розмірів в цьому лоті. Наступне ось такі чорного кольору. Теж пряменькі, посередині йде рубчик. Розмір теж, напевне, ем ель. Наступне ось такі коричневі, теплесенькі. Теж пряменького фасончику. Ще у нас є ось такі сіро-зелені, розмір де есочка. Досить такі вони йдуть м'ягесенькі, флісові. Наступна ось така сіренька модель. Розмір есочка від Есмари. Наступне ось такі сірі, тепленькі, теж розмір еска. Ще бачимо ось такі великі, певно, два ікс ель. Дуже тепленькі. Ще ось така сіренька моделька. Такі ніби брючні, збоку є кишеньки. Марк Ополо, розмір сороковий. Ще бачимо ось такі світленькі, легесенькі. Теж розмір L. Наступна моделька, знову ж таки, теплесенькі. Від розмір три ікс ель. Посередині рубчик. Наступні, знову ж таки, пряменького фасонку, всередині дуже теплі. Розмір у нас іде емочка. Ще ось така сіренька моделька. Також, дивіться, який гарний стильний фасон. Розмір у нас іде есочка. Наступне ось такі вельвети. Розмір елічка. Гарно тягнуться.
За дві тисячі гривень, але все тепле.
Наступне чорного кольору.
Зона флісики є все в теплі, класні, якісні лосіни.
Теж бачимо ось такий з високою талією. Розмір у нас іде ес ем, не більше.
Хочете чи не хочете? Там була ціна п'ять відсотків знижки на лосіни.
Ще ось такі бачимо
Хочете перший є, є. Навіть
від Only, розмір емочка.
можете можете сказати,
Внизу йдуть завужені.
гляньте, класні ейч енд класні лосіни, гляньте, кльошики такі, і класна посадочка, вони прям біленькі, дівчата.
Наступні ось такі коричневі, досить легенькі, гарно тянуться, розмір есочка. Наступне ось такі чорного кольору, гарно також тянуться, стречеві, плотний матеріал.
Від Германії, три Дві тисячі гривень ціна п'ять відсотків. Ну, лосіни класні, дівчата.
Ще ось така моделька, гарна така висока талія, йдуть такі широкі, але трішки тонший матеріал.
Абсолютно натуральні. Це теж ейч енд ем, це але гляньте, класно, і штани. Тоже висока посадка, там кльош.
Наступне, знову ж таки, теплесенькі, чорні.
Чик. Вони прям великі такі, знаєте, але дуже гарні.
Ще ось такі у нас попадаються брючні.
Так.
Розмір, розмір пише п'ятдесятий.
Ні, ще не брючні, не Далі знову такі будуть лосінки, H
Ще ось такі тепленькі, пряменькі.
Гляньте. Ну, вони такі легенькі будуть, дівчата.
Теж. Наступна моделька ось така.
І ціна дві тисячі гривень.
Збоку, бачите, присутні пасочки.
То пише трійка четверта, сорок три сорок п'ять, посадка знижка три з половиною години.
Наступне ось такий гірчичного кольору.
Не так подивилися.
Теж теплесенький, розмір есочка.
Далі. Тоже класні, тепленькі, ароматні лосіни.
Ще ось такі чорні з білим пасочком на резинці.
Другого кольору синій. Красивий, теплий.
Наступне сірого, теж гарне з високою посадкою.
Це ось таких комплектів. Лосіни класні,
Розмір пише еска, пише сорок шостий.
Ось такі кольорові, гляньте. І розміри дівчата нема великих.
Наступні ось такі бордові, теж повишеної талії, гарно тягнуться.
Вона прям файно.
І остання модель із цього лоту чорненький.
Опа, і теж ейч енд ем, дівчата.
І ось такі, знову ж таки, ніби брючні, гарний матеріал.
Далі. Багато ейч енд ем. Яка третя пара.
Це є лосіни перший сорт, ціна чотири п'ять євро за кілограм.
Ці теж кльош.
Для замовлення цього лоту звертайтеся.